Вітаємо, друзі! На дорозі бувають ситуації, коли домкрат стає необхідністю. Механічні домкрати – це, звичайно, добре, як мінімум бюджетно. Але якщо ви полюбляєте комфорт та хочете, щоб у крайньому випадку замінити шини могла навіть ваша дівчина або дружина, варто розглянути електричні домкрати. За промокодом YouTube зможете отримати знижку 15%. Всі посилання у описі, обов'язково підпишіться та почнемо. А зараз в мене на столі перший набір 2 в 1, який містить в собі трансформер, що поєднує електрогідравлічний домкрат та електрокомпресор. Почнемо з самого початку. Пристрій зберігається у зручному кейсі. Його розміри 355 на 170 на 210 мм. Вантажопідйомність домкрату 2 тони, вистачить для будь-якого легкового авто до 3,5 тонн. Висота підйому від 155 до 360 мм. Потужність 180 Вт та напруга 12 вольт. Кабель живлення на 4 метри від прикурювача. Загальна вага його всього 8,2 кг. Цікаво, домкрат має додатковий захист. Якщо електроживлення вимкнеться під час роботи, піднятий домкрат не впаде. Також ви додатково зможете опустити домкрат за допомогою спеціального клапану, що знаходиться ось тут, та підключити його до електромережі та одразу продовжити роботу. А тепер про параметри самого компресора. Максимальний тиск 10 атмосфер, продуктивність 35 літрів на хвилину, струм 10 ампер, довжина шланга 0,6 метрів. У комплекті набір перехідників та рукавички. Не буду говорити про його універсальність, все і так зрозуміло. Хочу звернути увагу на його ергономіку. Ручку для перенесення та встановлення та, звичайно, ліхтарик, що допоможе встановити домкрат навіть вночі. Чи може попередній набір задовольнити всі потреби під час заміни колеса? Будемо з вами чесними, не задовольнить. Тому що коли ви підняли авто, вам треба ще відкрутити болти та гайки. А це іноді буває не під силу навіть міцним чоловікам. Тому наш набір 3 в 1 виконує саме цю задачу. Гайковерт живиться від прикурювача 12 вольт та має потужність 80 Вт та максимальний крутний момент 480 ньютон на метр, що допоможе відкрутити навіть добре закручені болти. У наборі також дві універсальні двохсторонні головки 17 на 19 та 21 на 23, що підійдуть для більшості авто. Так можна побачити кейс, що має аварійний знак зупинки. Гарантія 1 рік з моменту покупки. Ось ви запитаєте в мене, а що робити, коли я хочу автономність? Ми у Vitol про це також подумали. Зустрічайте набір 2 в 1 з акумуляторним домкратом та акумуляторним гайковертом. Все як завжди у максимально зручному кейсі розмірами 390 на 190 на 345 мм.
Вантажопідйомність домкрата в нас до 2 тонн, висота підйому від 150 до 450 мм. Зручний дисплей, живлення від акумуляторів 21 вольт. Про них трохи пізніше. Гайковерт має потужність та максимальний крутний момент 420 ньютон на метр. У нас тут зручна ручка, звичайно, є реверсна кнопка, ліхтарик та дві головки у наборі універсальні, про які ми говорили раніше. Все, що необхідно для роботи. А ось саме ці два красення забезпечують нам автономність. Два літіо-іонних акумулятора 21 вольт на 4 та 2 ампер години. Швидко заряджаються, довго зберігають заряд та витримують 500-700 циклів зарядки. На акумуляторах встановлений індикатор, щоб могли перевірити рівень заряду. Серед додаткових фішок дистанційний пульт керування, яким можете скористатися за необхідністю. Гарантія 1 рік з моменту покупки. А друзі, пам'ятайте, що з правильним інструментом ви будете готові до будь-яких ситуацій. Домкрати від Vitol зроблять все за вас. Мінімум зусиль та максимум зручності. Посилання всі у описі. За промокодом YouTube знижка 15%. Поставте подобайку, підпишіться та до зустрічі!